Шановні колеги, тому що е, Національна спілка письменників е, завжди вважала і вважає, що перше джерело будь-якого творчого слова – це перш за все наукові дослідження. І якщо подивитися на ту літературу, яка у нас сьогодні, наприклад, була на Львівському форумі, то е, десь тридцять відсотків це наукові книги. До речі, найдорожчі, не як просто література, найзатребуваніші. І тому наукові пікніки, які зараз відбуваються в Тернополі, це перш за все, напевно, це джерело для написання нових книг. Тому я хотів би, щоб зараз тут на площі відбувалось не, не тільки споглядання, а більше всього спілкування, щоб кожен мав для себе маленьке відкриття. Я бажаю вам друзів, я бажаю вам відкрити Тернопіль, і я бажаю вам е, бути науковцями щодня, тому що кожен день – це відкриття. І, як написано в Біблії, живи кожним днем і радій кожним днем. Я бажаю учасникам саме цього. Дякую.
Віктор Мациков. До ідей популяризації науки підхопили цей проект, який має вже європейське обличчя. Він іде по Україні, шириться. Цього року теж кілька обласних центрів будуть задіяні. Міністерство молоді та спорту і Департамент сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації намагаються цей проект не тільки підтримувати, але й розвивати. Плануємо той ноу-хау, на який будується економіка європейських країн. Якщо ми зробимо науку цікавою, ми надіємося, що наші університети сьогодні дуже багато дітей зацікавиться якимось напрямком, якоюсь галуззю науки. Радість того, що є перспектива, що ці діти інвестують в себе, і в результаті це приносить інвестиції всім, результати всім нам. Дякую вам і давайте будемо дивитися, як наука може бути цікавою.
І думаю, що саме якраз разом ми зможемо купувати і розвивати наші держави, як Україну, так і Польщу. Україна має величезний потенціал. На жаль, ми зараз орієнтуємося більше в науки. Святом вас!
Є подовжувач. Сонячна панель працює.
Я тут, я тут, я тут.
У нас слухняні яйця. Роблять все, що ми захочемо. Якщо ми візьмемо одне яйце і поставимо на банку, подивіться, їх, його запхати туди просто так неможливо, не докладаючи фізичних сил. А ми можемо без докладання фізичних зусиль заставити це яйце заскочити самому в банку. Дивіться, що ми робимо.
Дійсно, до нас їдуть вже регіони, ми підключаємо районні центри. І сподіваюся, що наукові пікніки будуть розгортатися не тільки по всій Україні, від Луганщини до Тернопільщини, але й на місцевий рівень, на Львівщині.
Шматочок, щоб ми його... Ми намащуємо трошечки яйце маслом. Та так, так, щоб підпалити трошечки.
В кожному селі можна, в принципі, проводити наукові пікніки.
Тримайте на
Ще раз всім дякую за підтримку. Прошу насолоджуватися наукою. У нас дуже багато експозицій.
так, холодно масло. Намащуємо.
І, будь ласка, запрошую далі.
Тут трошечки. Дірка у руці.
Не думаю. То ніби це фокуси, а то має бути все науково.
А ну я тримаю.
Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę być już drugi raz. Dlaczego tu?
Знаєте, в чому справа? Який секрет?
Випалюється повітря і робиться вакуум.
Правильно, молодець, розумничка з фізики дванадцять.
Ні, фізики вісім.
Так, е...
Я також хочу запросити до слова міського голову міста Тернополя Сергія Нанова. Прошу зустрічати.
Провести такий науковий експеримент і показати, як, як е, наука використовується в щоденному житті. Що саме цікаве, що участь може взяти будь-хто з бажаючих, хто є сьогодні тут глядачами, так, і переконатися, що ви разом з тим, що ви допомагаєте розвивати, популяризувати науку і разом з тим популяризувати наше місто. Бажаю всім гарного дня.
Оля Іванівна, ти щось своє брала, чеки маєш?
Христина Белінська. Дякую.
Що, вже тепер не будеш боятися, коли пальці колять?
Не болить?
А? Не будеш боятися, коли пальці колять?
Хочете попробувати хімічний
Якраз добавилося.
Хочеш подивитися мікроскоп? Підходь, дивись, тут у нас виділяються бульбашки кисню з клітин елодеї канадської. От такої от рослинки ми відрізали шматочок, взяли листочок, крапнули в нього перекисом водню і виділяються бульбашки, з якими виділяється все-все погане з нашої рослини. Бачиш, там є такі клітинки, вони схожі на малесенькі цеглинки зелені. В них є різні, в них є різні структури. Ем, там клітинна оболонка, наприклад, вона темніша. Бачиш, такі
Скільки вольт? Скільки вольт? двісті двадцять. Батарейці.
Ні, тетя не, не розуміється. Далеко.
двісті двадцять
Напевно, дванадцять, а може шість. Ну точно не двісті двадцять.
Це цукерки озброєння.
Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy, makes you mad. We don't care about that. Come on. Mama, she said, roly poly, papa, he said, holy moly. Every Everybody want chocolate. Choco, choco. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, choco. Choco, choco. Everybody say chocolate. Choco, choco. Choco, choco. Everybody say chocolate.
А зараз мішаємо шоколад.
Choco, choco. Chocolate. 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 Choco, choco. Here we go. Mama, she said, roll it, roll it. Papa, he said, holy moly. Everybody want chocolate. Choco, choco. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, choco. Choco, choco. Everybody say a chocolate. Choco, choco. Choco, choco. Everybody say a chocolate. Chocolate. Choco, choco. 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 Chocolate.
Мішаємо шоколад правою рукою.
Left hand side now, wave to the people on the right hand side now. Wave to the people with the pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. Un, dos, un, dos, tres. A choco choco, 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 a choco choco. Everybody say chocolate. Chocolate. A choco choco, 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 chocolate. A choco choco.